Вітаємо вас!
Дякую. Найбільше буде задоволений це мій шестирічний син, насправді. Тому що це буде якби його натхненням. Як сьогодні я виходжу на роботу, він мені говорить: тато, ти можеш там заробити пару-тройку мільйонів, бо нам потрібно все передати на ЗСУ. Він каже: так, папа, давай купимо два ПО, один поставимо біля будинку, один ще десь. Мені ще кума писала, коли ставка була 25 тисяч гривнів, каже: кумо, я знаю, ти там переможеш. Кажу, ну, ні, не обов'язково, бо з дружиною, ну, у нас є певний бюджет, як і на кожного. Була там сума, яку можна на забезпечення армії, вона була 100 тисяч. І от 101 це була вже як-то, крім сімейного, ще там додатково. Чекали, поставив будильник на 16:50, взяв ще один мобільний телефон, в якому ввів київський час, щоб було посекундно, чекав. І ще попросив колегу по роботі, щоб вона зняла це на камеру, ось так, от, щоб було видно, як воно все. Ну, думаю, друг, зараз Wi-Fi виключиться, ще брат двоюрідний телефонує, якраз за хвилину збиває. Ну, радості було, напевно, як цукерка у дитинстві. Дякую велике Збройним силам України, дякую величезне хлопцю, який збив ці дві ракети, тому що, ну, я знаю, що це було. 17 березня запам'ятаю на все життя, коли на Градецький прилетіли касетні снаряди, і люди просто були, ну, просто мертві. Тому те, що він врятував одне життя чи 10 життів, дай Бог, ми про це не будемо більше ніколи знати.
Кошти підуть на рації для чернігівських хлопців, 5-6 штук. На ці кошти ми зможемо закупити. Половина піде на підрозділ Дмитра Шумського, який збив за допомогою Стінгера дві ракети над Черніговом, та частина для артилерістів 46-ї бригади. Вони зараз на заході, але це хлопці теж родом з Чернігова, і зараз вони через тиждень-другий виїжджають на ноль.
Я не хочу, щоб мій син, якому зараз 6 років, через 30-40 років, коли наш сусід чи будь-який сусід вирішить прийти до нас додому, що ми до цього повинні бути готові. І тому ми повинні виховувати з самого початку, від маленького і далі. Дякуємо Збройним силам України!
Україна переможе!